ДТЕК «Нафтогаз» на відкритому аукціоні придбав право розробки двох газових родовищ в Полтавській області на один кома три мільярда гривень. ДТЕК заплатить до державного бюджету один мільярд сто два мільйони гривень за розробку Майорівської площі і двісті одинадцять мільйонів гривень за розробку Бірківсько-Зіньківської площі. Обидві ділянки мають увійти в загальну модель розробки компанією газових родовищ Полтавського регіону. ДТЕК давно вивчала можливість інвестицій в ці ділянки. Загалом вони очікуються на рівні декількох мільярдів гривень. Успішний розвиток родовищ на цих ділянках значно укріпить енергетичну незалежність України. Ми віримо в перемогу нашої держави і продовжуємо інвестувати в Україну, попри війну, попри колосальні руйнування інфраструктури. Наше завдання – забезпечити Україну власним газом та стати експортером газу в Європу, стати гарантом енергетичної безпеки Є С, зазначив генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко. Щодо інших новин тижня. Фахівці «Укргазпромгеофізика» вперше в Україні застосували нову технологію. Держгеонадра провели чергові електронні торги з продажу спеціальних дозволів на користування надрами. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.